І так, замінив я. Я тут діагностував, подумав, що це штука, то щось там є така поломка, що вона типу наливає воду і далі не просувається. Ну, що тут? Тут сама пустенька, вона тут нічого немає. Тут вода, цей рівень води, там скільки. Тут, що тут? Extra rinse і wash, та температура сенсу. І все, і таймер. Таймер такий механічний. Що тут, типу, таймер простий. Та й що тут було? Подивився до защолки, подивився, все вроді нормально. Тільки от цей таймер. Поміняв, вроді все добре. Капець, я стільки мучився з ним. Тут вроді знизу защолка отака. Я думаю, як його витягнути, як він нема. А от тут во, якщо знизу подивитися, типу до низу потягнути і десь все витягується. Ну, тепер буду знати. Тепер буду знати. Ну все, вроді тут топ, все зібрав, все поставив, все працює, забираємо назад і їдемо на наступний фініш. Народ, це просто капець, мені треба зараз взяти це, його зібрати знизу, повністю його положити на бік, мені його зібрати і поставити цю штучку. Першу я збив свою запчастину. Тут я буду приступати, я навіть не знаю, як до нього приступати, я ж це ні разу не робив. Но зараз буду пробувати. Тому бажайте мені удачі. Короче, народ, ми це починили. Нам це вдалося. Короче, що я думаю? Що тут є люфт невеликий, от. Зараз. Ну, воді в тому трошки менший люфт. І плюс в тому такого люфту немає. Далі наработка підшипників. То я пальцем чую ступеньку. Короче, цей получше виглядає, ніж той був. Но, блін, а що є, то є. Я включив, воно все перед ним попрацювало, спінило, все нормально. Вроді все нормально. Тримається, конечно. Не такий шалтай-болтай, як був перший. Все, свої інструменти забираємо і уматуємо. Замінили цей heating. Brake не працював, типа нижній підігрів. Вон знизу включається один контакт, другий контакт. В принципі, зараз температура 155, 160 вже нагрівається, зараз буде. О, you see? For the red.
Nice and red. Good, yeah.
Yeah, it works. Okay. Все, замінили. Заміна пройшла.
Okay, my head.
It's okay, you're good.
<laughs>
<laughs> For 10 хвилин десь. Заміна за назад кришку, 10 болтів засуваємо. І все готово. І їдемо до наступного.
Так, ну от ми пішли на духовку. Нижня поверхня не працює. Я включив, ну зараз вона виключена через те, що двері відкриті. То ні наконечник. Кажуть, привів верхнє, верхнє поступає газ, все добре. При нижнє, зняв нижнє кришні, бачу, не нагрівається елемент. Можемо 80% сказати, що це елемент вже поломаний, після чого беремо тестер, включаємо на включену вольтаж. І перевіряємо, чи йде на нього вольтаж. Вольтаж де? Значить, нагріваючий елемент пробитий. Можна його включити на прозвонку. Він має завжди давати якийсь супротив. Тому що якщо він не буде давати супротиву, не буде газ не піде. Все, він убив. Все. Міняємо нагріваючий елемент. Heating, запальник. 4 болтики закручуємо і їдемо на наступне замовлення, замовляємо деталі і їдемо монтуємо. От і вся робота. Так, ну що, народ, ми тільки що були на цьому вошері, там, де вода просто сочилася десь звідки з ліки, а зверху стояв драйер. І мені ніхто не міг допомогти, щоб то зняти. У мене два таких вошера і два LG-шних. Одному валви, які ви бачили перше, а в цьому я там просто сім'я вся їла, типу, я вже не хотів їм мішати. Типу, і давайте я зараз поверну вам буду показувати огайські пейзажі і буду вам розказувати. Коротше, в чому діло? Діло в тому, що LG-шки мають, я вже це зараз бачив, но чисто по відосиках когось. Вони йдуть по там, де іменно там, де засипати оці хімію всю, вони половиняться. Тобто така як кориця виходить, і зверху кришечка. І в цих всьому вони протікають, у цих всіх лишина. Ну, типа, це види два є види, там, як я розумію, рестайлінг і дорестайлінг. До рестайлінгу вони течуть. І я замовив, не знав, що це, дивився, все однаково похоже було. Ну, я замовив рестайлінгової версії. І через це, типа, їхній, там, хоч інакше кріплення фіксування оцього лотка.
Я типа кажу, блін, а я такий кажу до них на серйозних щах. Я кажу, я цього не знав, але я кажу такий на серйозних щах. Народ, дивіться, я вам замовив спеціальну рестайлінгову версію, але бо її всі хвалять, що вона не тече. Оця дорестайлінгова версія тече, тому її чуть-чуть змінили, і тому вона вже перестає текти. І вони такі мені всі, о, класно, круто, але каже, є один нюанс, який це зроблений. І кажу, нюанс заключається в тому, що воно буде іменно не фіксуватися. Ви просто будьте акуратним, коли відкриваєте цю площину, заливаєте хімію, і просто воно буде все нормально. Типа, акуратно, типа. Вони кажуть, ну добре, і чуть-чуть туго йде воно. Я кажу, це нове, воно зробиться. Ну, в принципі, воно може розробитися за деякий час, там за 3 місяці, за місяць, я не знаю. Ну вони такі, да, без проблем, ну, головне, щоб не текло. Я кажу, все, не буде текти. Жінка пішла, сказала, все, зашибісь. Мені, типа, я боюся за підлогу хату, то не буде текти. Кажу, все, супер. І от замовлення закрите. Зараз мені треба заповнити заявку, що я вже закрив замовлення. А я їду зараз по гейджі, бо у нас завтра, не знаю, чи точно завтра, в суботу точно, я домовився з людьми, заправка одного компресора, потім заправка буде ще одного компресора в неділю або завтра. І пайка. Пайка, оце. У мене вже все є, мені тільки треба підготувати, попробувати спаяти. І туди я буду їхати до людей паяти один компресор. У мене дві заправки є. Одна я знав зразу заправка, інша заправка я тільки дізнався. Отакі діла. Будемо пробувати завтра. Проколи все маю мати, вроді би, для цього. Я спитаюся боса, то як воно правильно все робиться, бо я навіть не в курсах, як воно правильно. За цього техніка він ще заправляв, перш казав, було страшно, а тепер вже, типа, нормально. Ну, зараз подивимося, як воно буде, в якому воно піде темпі. Надіюся, що не буде складно. Та я думаю, там нічого такого сильно складного немає, буде все простенького. Та й будемо закривати нові замовлення. Тому летимо. Так, ну що, народ, ми забрали гейджі. Вон в сумочці лежать гейджі. Нам треба весь мусор повинімати з машини. Всі запчастини старі позабирати. От цього, то, що не потрібно. Машина вже так засрав, що це просто страшно. У мене тут теж от склад з запчастинами. Я не думав, що так в мене буде. У мене от все тут є. Все, що хто хоче і не хоче. Так, в мене тут оце. Тут оце. Добре, хай буде це все. Мені те виняти бустер. Та й можемо йти до хати вже. Тому я думаю, це відео на цьому закінчується. Тому удачки.